От як так можна? Тобто, навіть якщо людина померла, а їй начислили пенсію, то що? І ви про це не знали, то значить це забрати треба, да? Це якийсь такий лютий треш і бред, що просто немає слів. І причому це роблять люди, які не в дугу багаті, які збагатіли під час війни просто тисячекратно. Як вони живуть, ви просто не уявляєте, ви, ви не знаєте. От більшість з вас просто не уявляє, як вони живуть. Вам таке не снилося. Не снилось. Ви, ви просто не уявляєте. Що в них в будинках, що в них в автопарках, які в них коштовності, де, скільки в них майна за кордоном. Ви просто не уявляєте, де їхні діти вчаться, в, яких, в якому одязі вони ходять, скільки в них хатнього персоналу. І це все ми з вами фактично спонсоруємо. А тепер вони у ваших батьків ще й пенсію позабирають.